У Лівії ополченці відступили від Сирта під шквалом вогню з дахів багатоповерхових будинків та мінаретів. Сили Національної перехідної ради прорвалися у рідне місто Муаммара Каддафі у п'ятницю. Однак після інтенсивних перестрілок з кулеметів, гранатометів та ракетних установок отримали наказ повернутися до пустелі. Над містом також кружляла авіація НАТО, проте про атаки з повітря повідомлень немає. Сили Каддафі сконцентровані у Сирті, Бані-Валіді, містах Сабха та Джафра, своєрідному коридорі в Сахару, якою виїхали до сусідніх Алжиру та Нігеру деякі члени сім'ї та соратники полковника. У Бані-Валіді прибічники Каддафі також відбили спробу блискавичного штурму. В аудіокоментарі місцевій телестанції речник полковника Муса Ібрагім сказав, що під час атаки ополченці зазнали чисельних втрат і каддафісти готові до тривалої оборони. Речник Каддафі також заявив, що літаки НАТО бомбардували шпиталі, школи та житлові будинки.